Хоч історія України другої половини 17-18 століття була сповнена боротьби проти соціального і національного поневолення, культурний рівень України був досить високий.
Боротьба козаків опинилася в центрі уваги багатьох відомих і невідомих прозаїків, драматургів, поетів, художників і музикантів.
Чільне місце в художньому житті Запорозької Січі посідали музика та спів. Вони супроводжували різні походи козаків та урочистості.
Високого рівня розвитку набула військова музика. Великого значення мали такі ударні та духові інструменти, як труби, литаври, сурми, барабани та бубни.
Загони запорозьких козаків, що вирушали у похід, обов'язково повинні були мати з собою трубачів або сурмачів. Ударні інструменти, труби та сурми використовували як сигнали у походах, боях, а також при зустрічах різних послів.
Поширення набула також хорова музика. Протягом багатьох віків козаки творили не тільки пісні, але й думи. Думи – це героїчні пісні, але одночасно вони наповнені ліризмом. Думи творили кобзарі.
Українська пісня посідала чільне місце як в домашньому музикуванні, так і в аматорському співі на дозвіллі молоді. Мелодії до пісень часто підбиралися самими музикантами на слух.
Надія Олексіївна,
зарахуйте нам стражденним творчу роботу!